Дитячо-юнацькій спортивній школі № 1 міста Ужгорода виповнилося 50 років. За цей час школа пройшла славний шлях, має чимало здобутків на міжнародній та всеукраїнській аренах. Отож в Ужгороді зібралися ветерани закладу, нинішні тренери, учні, керівництво. Привітати колектив приїхала й міська влада, представники Закарпатського обласного відділення НОК України. Були подарунки та подяки. Серед вихованців школи є нині дуже відомі атлети.
Це був перший гурток, напевно, в якому я офіційно була записана в гірськолижному гуртку в ДЮСШ номер 1. Це були ще далекі 90-ті, напевно, 97-й, 98-й роки. Ну, можна сказати, це початок.
Є що із самого початку згадати й першим керівникам та тренерам школи. Її минуле вони згадують із вдячністю.
Відкривали боротьбу дзюдо, фехтування, футбол ми вже це як відкрили. Ну і як, я би не сказав, що було погано.
Починав робити в 1973 році. Згадується, що діти були, хотіли займатися, багато дітей. Тому що тут район такий був, це де універмаг Україна, і там нічого не було. І діти приходили з всього міста. Ну і потім вже ми робили, і коли реорганізація, перевели нас в Подію.
Нині школа продовжує розвиватися.
Зараз повноцінно функціонує 6 відділень. Є результати в легкій атлетиці. Зараз на чемпіонаті України ДЮСШ 1 зайняла 6-те загальнокомандне місце серед 60 ДЮСШ всієї України. Я вважаю, що для нашого маленького Ужгорода це великий показник. Омолоджуємо колектив, набираємо професіоналів. Все повинно у нас бути добре. Будемо піднімати школу на вищий рівень.
У цьому допомагатимуть нові наставники з вагомим спортивним досвідом.
Юнацький футбол хочу розвивати, бо розбираюся в ньому дуже добре. Я вчився в Угорщині, поки я там грав. Я дивився, як працює академія, які тренування дають дітям і який напрямок має бути.
Самі ж учні вдячні ДЮСШ номер 1 за її всебічну школу.
В першу чергу дала це дисципліна, навики, звісно ж, і нагороди, змагання, чемпіонати області, України, міжнародні змагання. Найбільший успіх був це бронзова нагорода з чемпіонату України з бойового самбо.
Нагороду отримала й сама ДЮСШ номер 1, зокрема за внесок у розвиток спорту, грамоту від Федерації легкої атлетики України.